Треба, шановний Микола, на виборах вигнати ті, хто зараз засіли у владі. І має бути проголосований в Україні конституційний закон. Будь-яка влада, яка приходить на виборах до, власне, своїх кабінетів і повноважень, протягом півроку невиконані обіцянки і немає звіту, підлягає заміні і перевиборам. Протягом року невиконані зобов'язання і будь-який корупційний злочин. Один чи десять, не, не так важливо, але перший ж корупційний прояв в конкретній партії, яка надурила громадян України, не тільки перевибори, не тільки притягнення до кримінальної відповідальності, але й другий закон має бути, так як в європейських країнах, відшкодування громадянам України, тобто в держбюджет шкоди, заподіяної цими бездарями-корупціонерами, які надурили людей на виборах і, власне, сидять далі у владних кабінетах, то відшкодовуйте своїх маєтків, маєтків в Іспанії, своїх заводів і так далі в державний бюджет України. Два питання треба, два закони. І тоді, нарешті, українське суспільство і люди отримають можливість очищувати і оновлювати владу. І це європейський підхід. А для України, Світлана, якщо мене запитати, це неминучий підхід. Так можна і треба говорити про хоч якесь майбутнє для держави. Якщо залишиться система, яка існує зараз, людям набрехали в чотирнадцятому, вже закінчується, дасть Бог, скоро шістнадцятий, і перевиборчих обіцянок, яку не візьмеш, все брехня, нічого не зміниться в державі.